Міс Гарріган, прошу, сідайте.
Дякую. Отже, Антуане, що вам потрібно?
Мої клієнти хочуть поговорити з вашим батьком.
Це неважко влаштувати.
Не хочу втручатись, але ви з ним наче не надто близькі.
I don't mean to be intruding, but my understanding is that you're estranged from him, from him and from your entire family.
З ним і з усією вашою родиною. Я не помиляюсь?
У нас були деякі розбіжності, та це вже в минулому.
Family and I have had our differences, but that's all in the past. As for my father,
З батьком ми постійно спілкуємося.
all the time.
My clients are serious people.
Мої клієнти серйозні люди.
There is a great deal at stake.
На кону великі гроші.
Антуане, якщо я кажу, що усе влаштую, то воно так і буде.
Antoine, if I say something's the case, then it's the case. Now, please, talk money.
Тепер давайте про гроші.
Ми вважаємо нашу пропозицію дуже щедрою.
Your offer, Antoine, is a fucking joke, excuse my French.
Ваша пропозиція, Антуане, довбаний жарт. Пробачте мою французьку.
Що ж, тоді ми закінчили.
Then the deal's off. They won't go any higher.
Більше вони не дадуть.
Можна я закінчу? Я прийму вашу пропозицію. Якщо чесно, справа не в грошах. Мене більше цікавить інше.